Hello, друзі! Чули коли-небудь фразу "Time is money"? Але як бути з часом, який ми витрачаємо на вибір між on time та in time? Час приблизно як година на планеті Міллер з фільму «Інтерстеллар», якщо ви розумієте, про що я говорю. Година за сім років. Про що мова? Ну, наприклад, The train arrived on time. Поїзд прибув за розкладом. Або ж I made it in time to catch the train. Я встиг на поїзд вчасно. Чому в першому реченні у нас on time, в другому реченні у нас in time? Здається, що вони дуже подібні, але насправді вони мають різні сенси і значення. Тож сьогодні пропоную відкрити цей граматичний і драматичний ящик Пандори і розібратись, коли ми вживаємо on time та коли вживаємо in time. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Оленка. Let's dive in. Почнемо з on time. Це словосполучення будемо вживати в значенні вчасно за розкладом. Тобто on time означає, що щось сталося точно в запланований час. Без запізнень, без форс-мажорів, без нічого. От як запланували, так і сталося. Це важливо, коли мова йде про чіткі графіки або домовленості. Розгляньмо приклади. The meeting started on time at exactly ten A M. Зустріч розпочалася вчасно, рівно о десятій ранку. Тут навіть підкреслено exactly at ten A M, тобто аж настільки вчасно, хвилина в хвилину.
And get you to your trail hikers meeting on time.
Наступне. The class ended on time despite the technical problems. Заняття завершилося вчасно, незважаючи на технічні проблеми.
Miss not having to worry about getting to class on time and going to the pub at night.
Або ж She's never late. Her presentations always start on time. Вона ніколи не запізнюється, її презентації завжди починаються вчасно.
Weddings never start on time.
Переходимо до лайфхаків, які працюють. On time означає розклад або домовленість. Подумайте про щось, що записано у вас в вашому календарі, або в Google календарі, в нотатнику, там, де ви пишете, що треба зробити і час, все, значить, це має бути on time, тому що воно заплановане і має бути за розкладом. Переходьмо до in time. Це вчасно, але я би сказала, це завчасно. Є в українській мові дуже непогане слово, як мені здається, класно пояснює саме in time, тобто з запасом або до настання дедлайну. In time використовується, коли ми говоримо про те, що щось сталося до певного моменту, чи сталося вчасно, сталося так, щоб уникнути проблем, або щоб усе відбулося належним чином, щоб не настали форс-мажори, запізнення, оце от все. Щоб ми не запізнилися, ми зазвичай собі лишаємо певний люфт, щоб були для маневру пару хвилин. Наприклад, we arrived in time to see the opening ceremony. Ми прийшли завчасно, щоб побачити церемонію відкриття. Прийшли б on time, може, чогось крутого вже б не побачив, бо воно б вже відбулось. Тому in time завчасно саме то.
Luckily, Superman arrived in time to avert the terror attack.
Або ж she finished the project in time for the presentation. Вона завершила проєкт завчасно або вчасно перед до презентації.
The Sphinx will be finished in time for the unveiling ceremony.
Або ж I ran to the bus stop and got there just in time. Я побіг до автобусної зупинки і встиг буквально в останній момент. Ну і встиг, значить, що застрибнув і поїхав.
Either I'm just in time, or I'm way too late.
Переходимо до наступного лайфхаку. In time – це означає встигнути до потрібного моменту. Щоб легше було зрозуміти, уявіть перед собою фінішну лінію, яку вам треба перетнути. Якщо ви ще знаходитеся перед цією фінішною лінією, значить, це in time. Якщо ви вже на ній або за нею, то там уже по ситуації або on time, або вже просто late. Ну, самі розумієте. Так, розібралися з базою. Давайте подивимося на різницю між on time та in time. Щоб простіше запам'ятати різницю, давайте трошечки так інтенсивніше по цьому пройдемось. На початку on time. Що це? Це у нас точність за розкладом. Наприклад, the class always starts on time. Заняття завжди починається за розкладом. За розкладом дорівнює тотожно on time.
My favorite driver, always on time like clockwork.
Або ж please be on time for dinner at seven p m. Будь ласка, приходь вчасно на вечерю о сьомій вечора. Знову ж таки, попросили бути вчасно в якийсь конкретний час – on time.
Deontay, can you please be on time this time, bro?
In time. До певного моменту не запізнившись, але перед настанням цього дедлайну, перед нашою уявною фінішною прямою. Наприклад, we arrived just in time to catch the fireworks. Ми прибули саме вчасно або ж завчасно, щоб побачити феєрверки. Тобто без нас не почали.
Maybe I arrived just in time.
Або ж I hope the rain stops in time for the picnic. Сподіваюся, що дощ завершиться перед пікніком. Тобто ми подивилися прогноз погоди, повірили всім цим прогнозам, богам дощу і тощо, і сидимо завчасно, сподіваємося, що дощ закінчиться завчасно. Чи це вдасться, побачимо. Але в даному випадку ми будемо казати in time.
But just make sure it does stop in time.
І для закріплення всього цього матеріалу ще раз про ключову відмінність on time та in time. On time значить, що подія відбувається точно за графіком. Це без поспіху, це без запізнень, це чітко та заплановано. Наприклад, the movie started on time as advertised. Тобто сеанс кіна розпочався вчасно, так як і було зазначено в розкладі, в квитку тощо.
The show starts on time, all right?
In time в значенні ми встигаємо щось зробити до певного моменту, часто в останню хвилину, в останній момент, але завчасно. Наприклад, we reached the cinema in time to buy popcorn before the movie started. Тобто ми прибули в кіно завчасно, аби купити попкорн перед початком сеансу.
Can't be reached in time.
Якщо ми вже говоримо про час, друзі, то зараз саме час дізнатися, скільки з вас знають свій рівень англійської, тому що після цього відео він точно підвищиться. Тому в описі під цим відео ви знайдете посилання на тест з англійської, який якраз і допоможе вам розібратися в вашому рівні, а також він безплатний, простий і дасть вам зрозуміти, який у вас рівень англійської, тому переходьте, проходьте і повертайтесь з результатами сюди. Пишіть їх в коментарях і давайте знайомитись чи що. А якщо ви взагалі хочете, вже наважились підвищити свій рівень англійської, то в мене для вас є ще один лайфхак. В коментах до цього ж відео є ще один лінк на безплатний урок в Englishdom. Переходьте, записуйтесь і вважайте, що справу вже наполовину зроблено. Friends, відтепер, сподіваюся, у вас нема жодних вагань використовувати on time чи використовувати in time. Ви запам'ятали, в яких випадках це все доречно. Якщо у вас залишилося питання чи, наприклад, побажання до нових тем з граматики або взагалі якісь crazy ideas, будь ласка, я тут саме для цього, щоб все це розрулити, вирішити і створити знову ж таки для вас. Тому, будь ласка, пишіть в коментарях свої враження, свій фідбек, побажання, питання і трошечки промінчиків добра не завадить. Разом ми зробимо вашу англійську досконалою, а мрії реальними. З вами була Оленка. Увага, дякую за увагу і до нових зустрічей. Bye-bye!